Вітаю, шановні глядачі! Хитруни в Індії думали, що у них все з Америкою добре, і у Моді з Трампом все чудово. І взагалі Індія надзвичайно потрібна Заходу, без Індії, що там, не знаю, що не робиться, але вони прорахувалися. Гнів Фредовича дійшов до них. Дональд Трамп розв'язав торгівельну війну з Індією через московську нафту, встановивши 25% тарифів та погрожуючи навіть 100%. Отже, яка реакція Нью-Делі? Чи готова Індія до такого повороту? Чи буде Фредович тут послідовним? Давайте розбиратися. І, до речі, про потенційне відновлення взаємозв'язків Заходу і Пакистану теж можна говорити. Індія, ку-ку, прокидаємося. Треба ж вміти взаємодіяти, а не думати, що ти пуп землі. 30 липня 2025 року Трамп оголосив в Truth Social своєму найжорсткішу критику союзника за останні роки. Індія є найбільшим покупцем енергії разом з Китаєм у час, коли всі хочуть, щоб Московія припинила вбивства в Україні, написав президент. Того ж дня набули чинності 25% тарифів на індійські товари з обіцянкою істотного підвищення за продовження торгівлі з Москвою. На нашому телеграм-каналі є переклад цього поста Дональда Фредовича. Посилання буде в описі до відео. У нас дуже багато всього цікавого. І є заяви навіть перекладені. Дивіться. Не знаємо, чи це Фредовичу хтось нашептав, можливо, агент Меланія, може, Фредовичу хтось підкинув документ з індійським імпортом, але гнів Сонцесяйного не знав меж. Функціонери з адміністрації президента підхопили цю хвилю. Наприклад, Стівен Міллер, заступник керівника адміністрації, заявив на Fox News: неприйнятно для Індії продовжувати фінансувати цю війну, купуючи нафту на Московію. Але команда Трампа досі не визначила, чи буде Індія слухати, чи ні. Навіть сам Фредович висловив сумніви. Але тиск буде далі. Масштаби індійського імпорту московської нафти справді вражають. До війни вона, Індія, широкомасштабної війни, Індія купувала лише 68 тисяч барелів московської нафти на день. Менше 2% від загального імпорту. У 2024 році ця цифра зросла до 2 мільйонів барелів щодня, або 36-40% всього індійського імпорту нафти. Вартість його склала майже 53 мільярда доларів тільки за сиру нафту в 2024 році. Зростання у 56 разів порівняно з довоєнним періодом. Це зробило Індію другим найбільшим покупцем московської нафти після Китаю, але з одним важливим нюансом. Індійці переробляють 80% імпортованої нафти та реекспортують продукти, включаючи до Європи. Цікаво, що за 24 рік до Індії прибуло 70% московської сирої нафти, і це справді велика цифра. Індія вирішила гарно заробити на цій війні, заодно і давати московитам вікно можливостей.
Паралельно Трампу, який лякає їх санкціями, ми розуміємо, що для нього це більше привід, ніж там він виключно хоче там покарати Індію, але нам все одно, які там причини. Насправді гарно би, аби карали партнерів торгівельних безпосередньо московитів. Так от, окрім американських потенційних санкцій, ще дуже сильно впливають і санкції Європейського Союзу. Останній пакет, по суті, забороняє імпорт нафтопродуктів, які були перероблені з московицької нафти. Тож по Індії подвійний удар, як то кажуть, і це чудово. Якщо вам вся ця геополітична кухня здається заплутаною, але ви хочете краще розуміти, як працює економіка, куди діваються гроші і що таке реальні інвестиції, зверніть увагу на курс основи інвестування від школи Останнього капіталіста. Це базова структурована програма, українські інструменти, іноземні ринки, нерухомість, податки, фінансова безпека. Все, що треба, щоб навчитися керувати власними грошима, а не просто слідкувати за чужими. На курсі українські та світові інструменти, акції, облігації, нерухомість, навіть альтернативи є цікаві. Податки, фінансова безпека, реальні кейси, як скласти власний портфель і не потонути в складних термінах. Пояснюємо без пафосу, без води, без зараз купуй ось це, а аргументовано для того, щоб ви за роки змогли сформувати свої статки. Це просто як працюють гроші у 2025 році, як змусити їх працювати на себе. Формат гнучкий, уроки в записі з практикою і підтримкою кураторів. Посилання на курс в описі до відео. Погнали далі. Індія відповіла на американські погрози рішучим відмовленням. МЗС Індії заявило, таргетування Індії є необґрунтованим та нерозумним, як і будь-яка велика економіка, Індія вживатиме всіх необхідних заходів для захисту своїх національних інтересів. Цікаво, що в приватних розмовах індійські чиновники такі ж борзі. Вони вважають, що США не сильно зможе заламати їм руки, а от продаж нафти їм приносить солідну копійчину. Прем'єр-міністр Моді використав ситуацію для мобілізації націоналістичних настроїв. На мітингу в серпні він заявив: тепер, щоб ми не купували, повинна бути лише одна міра. Ми будемо купувати те, що зроблено потім нами самими. Це стало сигналом про посилення компанії Make in India у відповідь на зовнішній тиск. Індійська аргументація базується на трьох принципах: енергетична безпека, майже 1,5 мільярда людей, комерційна діяльність та стратегічна автономія. Міністр енергетики Хардіп Пурі підкреслив, якби країни припинили купувати на тому етапі, ціна на нафту піднялась би до 130 доларів за барель. Індія планує жити за рахунок маси своєї економіки та твердженню, що рядовим індусам московська нафта дорожча, ніж там якась війна в Україні. Ну, сподіваємося, що Фредович знає, що робити. Високий тариф посилює без того напружені відносини, оскільки Трамп неодноразово стверджував, що використав торгівлю як важіль для посередництва в мирному встановленні між Індією та її суперником Пакистаном в травні, що Нью-Делі рішуче заперечує, що в свою чергу дає нам припускати, що все-таки індійська економіка доволі залежна від американців. Але деякі індійські чиновники, що Кажуть, що нещодавне падіння індійської рупії може допомогти пом'якшити удар від вищих тарифів США. Тобто вони готуються все ж таки бути борзими. Реакція республіканського базису на індійську політику Трампа виявилась неоднозначною. Fox News та Breitbart повністю підтримали тарифні заходи, включаючи їх як альтернативу військовому втручанню. Breitbart писав: Індія була великим покупцем санкційної московської нафти, яку вони потім перепродають як очищені продукти. Вони не були хорошими глобальними гравцями. Проте всередині руху МАГА з'явились суперечки щодо балансу між принципом America First та тиском на союзників. Так, Марджорі Тейлор Грін закатала істерику з питань мит Трампа, використовуючи кліше. Цікаво, що Такер Карлсон, який раніше критикував інтервенціоністські тенденції Трампа, не виступив проти торгових заходів щодо Індії. Мабуть, йому ще не прийшли рублики на карту, тому і мовчить. А можливо, він зрозумів, що не варто вести себе відповідним чином. Традиційні республіканці підтримали жорстку позицію, розглядаючи її як частину ширшої стратегії стримування Московії та Китаю. Навіть Венс, якого багато хто називав лобістом Індії, мовчить. Отже, в Індії є шанс ще влетіти по повній. Індія, до речі, дуже критикувала, що от ви на нас накладаєте мита, а от в Європі досі купують московські енергоресурси. В цьому є правда. У 2024 році двостороння торгівля ЄС Московія склала 67,5 мільярдів євро товарів плюс 17,2 мільярди євро послуг. Європа також імпортувала 16,5 мільйонів тонн московського зрідженого газу. ЄС спробував виправдати цю невідповідність, санкціонувавши індійський НПЗ у Вадінарі через зв'язки з Роснефтю та заборонивши імпорт палива, виробленого з московської нафти. Але треба розуміти, що лобісти московської нафти – це ж не стара Європа чи українські союзники, це от Угорщина і Словаччина. І Дональд Фредович, давайте зверніть увагу на Орбана, он там подофігел трошки, давайте влупіть по ньому. І, до речі, тут Угорщина Словаччиною засуетились знатно, вони зараз шукають поставки з Казахстану. Так що таке. Експериментує з розрахунками в рупіях, дирхамах та навіть криптовалютах для торгівлі з Московією. 70% платежів за московський експорт обробляє Сбербанк, обходячи західну фінансову систему. Але дамоклів меч висить над успіхами Індії. 25% тарифів вдарили по індійському IT-сектору, фармацевтичній промисловості та текстильній галузі. І хоча це буде мати наслідки для США, вони будуть сильнішими для самої Індії, бо окрім розрахунків в рублях та торгівлі по БРІКС, Індії ніде замінити такий сильний та капіталізований ринок. З Китаєм вони в контрах, тому батько Індія, думайте, як то кажуть. Дуже борзі ви. Порядочок наведуть вам. Індія дуже довго бавилася в двосторонність, купувала московську нафту, зброю та розповідали про своє лідерство, але ніщо не є вічним. Індія сподівалась пролобіювати себе через індійську діаспору та загалом корінних жителів Індії в лавах Трампа, але, як бачимо, поки їм це не вдається. Ми сподіваємося, що Дональд Фредович доведе свою гру до кінця. Будемо далі, звісно, стежити за ситуацією. Та й загалом Індія подумала, напевно, що конфронтація з Китаєм принесе їй занадто багато дивідендів, але є багато інших майданчиків, де можна і розташувати виробництво, і не мати таких проблем. В Індії, до речі, проблеми з розташуванням виробництва через їхню таку неінклюзивну суспільну систему. У нас є багато відео на останньому капіталісті, на Валентині. Дивіться, там є проблеми у них. Загалом так, почали з Індії, це було передбачено. Я от інтерв'ю буквально за добу чи за 2 дня казав, що з Китаєм буде важкіше, а от Індію будуть тиснути. Це зрозуміло. Будемо дивитися, чи вийде. Вийде, в тій чи іншій мірі вийде. Будемо спостерігати. Всім всього найкращого. До побачення.